Любава Грєшнова – приголомшлива, талановита і дуже красива українська актриса, гра якої нікого не залишає байдужим. Свій творчий шлях вона знайшла ще в дитинстві. Дівчина досі йде дорогою, яку вона обрала багато років тому. Любава встигає зніматись в кіно і приділяти час своїй родині. Грєшнову постійно запрошують брати участь в різних проектах. Професія зобов'язує жінку гарно виглядати, тому після родів Любава зберегла ідеальну фігуру. В житті ця дівчина витримала багато випробувань. Любава Грєшнова народилась в місті Харків в українській інтелігентній родині. Мама дівчинки працювала вчителькою, а батько – лікарем. Любава була дуже творчою дитиною. Вона ходила в театральну студію, брала участь в постановках мюзиклів, а також цікавилась журналістикою. Колись вона навіть була ведучою програми «Дитячий кінозал». В кіно дівчина дебютувала в 15 років. Їй тоді настільки сподобалось зніматись, що вона точно визначилась зі своєю майбутньою професією. Після одержання шкільного атестату Грєшнова пішла вчитись на актрису. Вона поступила до Київського університету імені Івана Карпенка-Карого. Ще будучи студенткою, одержувала пропозиції від режисерів, які запрошували її брати участь у своїх театральних постановках. Тому до закінчення навчання Любава вже мала непоганий для її молодого віку досвід. Дівчина рік прослужила в театрі, але потім зрозуміла, що кінематограф їй подобається більше. Спочатку їй діставались другорядні ролі, але потім вона знялась у фільмах «Особисте життя слідчого Селіванової», «Наречена мого друга» та інших. З часом Любаву почали впізнавати перехожі на вулицях. Визнання прийшло до актриси не одразу. Їй довелось багато і наполегливо працювати, щоби стати популярною і затребуваною актрисою. На зйомках фільму «Наречена мого друга» Любава зустріла Михайла Пшеничного, який згодом став її чоловіком. Закохались вони одне в одного не одразу. Іскра між ними почала відчуватись тільки до кінця знімального процесу. Михайло запропонував своїй коханій руку і серце під час відпочинку у Домінікані. Ця романтична подія відбулась на красивому березі океану. А почалось все з того, що чоловік був відсутнім цілий день, ходячи по місцевих магазинах в пошуках красивих білих речей. Його кохана в той час дуже хвилювалась, і в один момент вона розплакалась і пішла купатись в океані, щоб трохи заспокоїтись. А коли ж вона вийшла на берег, то побачила там свого коханого чоловіка. Він стояв в білому костюмі із обручкою в руках. Після такої зворушливої пропозиції руки і серця Любава просто не могла не погодитись стати дружиною Михайла. В 2017 році у пари народився син, якого подружжя назвали на честь батька Михайликом. Варто відзначити, що до війни актори жили і працювали в Росії. Але після 24 лютого Любава та Михайло чітко озвучили свою позицію щодо війни. Вони підтримали Україну і повернулись на батьківщину.
Зараз ця чудова пара продовжує активно працювати і волонтерити, додаючи свій внесок до скорішого наближення перемоги.